16-річна студентка з Кривого Рогу Ольга Лактіонова отримала державну нагороду «Майбутнє України». Президент Володимир Зеленський відзначив дівчину за порятунок дитини, яка взимку провалилася під кригу на Херсонщині. 13 лютого на річці Інгулець четверо дітей від 9 до 14 років гралися на льоду. Два брати та їхні сестри провалилися під кригу. Ольга розповідає, це були її знайомі. Тож, коли дізналась, не роздумуючи, побігла на порятунок.
Я біжу, ну, я чую вже крики, писки, що там поможіть там. Я зразу вже поняла, що вже нехороше там мене зустріне. Я була вдіта, хорошо, було холодно. А я біжу, так на вході, і кофту, і курточку, і кросовки знімала.
Дівчина розповідає, поруч з водоймою було багато людей, однак ніхто не наважувався вийти на тонку кригу та допомогти дітям. Ольга каже, взяла пліт, вхопилась за нього та почала плисти на порятунок. Згадує, сама ледь не утонула, коли цвях, що стирчав у дошці, зачепився за її одяг.
Прицепився мені за штани. А я, коротше, під дно пішла. Поки шукала той гвоздь, знайшла, випрыгнула.
Коли дісталася до дітей, на поверхні була лише 12-річна дівчинка, розповідає Ольга.
Потім я її пробувала на лід, а воно тріснуло, вода попадала на лід, і воно тріскало, і воно провалювалося, не допомагало.
Ольга пригадує, сама декілька разів ледь не пішла під воду, однак їй вдалося втримати дівчинку. Зрештою, їх обох з водойми дістали місцеві жителі.
Потім мене зразу там теж знайомий витягнув, потім вже Віолету. Потім нас в лікарню забрали, я так, взагалі ходити, може, неділю не могла.
Дівчина розповідає, вже коли з врятованою дівчинкою Віолетою були на березі, приїхали рятувальники. За 2 доби вони дістали тіла трьох дітей. Ольга ділиться, не вважає свій вчинок героїчним, постійно думає про хлопців та дівчину, які загинули під кригою. Викладачі навчального закладу пишаються своєю студенткою. Кажуть, Ольга – справжня героїня та приклад для молоді.
Вона забула на той момент про втрату особистого життя. І це, знаєте, варто поваги.
Віолетта Терещенко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.